Майнкрафт, но я президент села, частина 4. Я вирішив будувати склад для речей, які у нас шахти і ферми. Ні, вже вирушаємо. Такий вийшов у нас склад, тут куча сундуків, і ми можемо положити вже свої речі. І ще я вирішив тут збудувати порт для продавання всяких речей і випливання за границю. Ось такий вийшов у нас порт, ми зараз підійдемо. Через маленькі кошти я не я збудував такий порт. Поки кожною частиною порт буде ставати більшим і гарнішим. Потім в кінці я все покажу вам. Виберіть прапор для нашого села, для мого села Водолійка перший, другий, третій. Ось така карта у нас вийшла з села. Ітоги відео. Кошти села 155, населення 8, рівень села 4. Будь ласка, я хочу створити ТГ канал, де новості про Водолійку. І підпишитесь на канал, будь ласка, щоб розвити моє село. І давайте.